Дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Чому згубився твій самотній світ? Знаєш ти одна, ти одна.
Всім дай Боже здоров'ячка! З вами я, Андрега. Я щось так сидів, думав, десь тиждень назад, думаю, блін, а я ж цього літа так нормальним мотиком і в гори не поїхав. Та він поломлений, то в мене вічна робота. До речі, сьогодні в мене теж робота, аж на четверту годину треба бути в Коломиї, тобто мені до третьої треба вже з'їхати з гори, бо я хоч вдома поїв, помився туди-сюди, бо не помитим не добре їхати на роботу. Коротше, там деркальцит вже мій вайпер, він прогрівається. Зараз десь так по сьомій ранку, десь по сьомій ранку. По вайперу все обслужено, хто підписаний на мій інстаграм, знає, що це все новеньке, зірочки ланс новенький, але в мене піддорожній варіант. Я такої їду. От мені чисто цікаво, куди можна доїхати дорожнім мотоциклом. Так що таке, я зараз закриваю гараж, беру ключі ці всі, о, що хочу вам показати. Хочу взяти ці всі ключі. Я знаю, що цих всіх ключів мені стане, якщо би навіть щось це вломило в цьому вайпері. Вже на досвіді. От, та й таке. Та й виїжджаю. Вайпер заводиться тільки з кікстартера, так що якщо я буду ригати, то я не буду ригати. Я буду просто розвертатись, шукати іншу дорогу. Куди я поїду, я ще сам добре не знаю, але ну приблизно знаю. <laughs> Що, зачепив GoPro? Та й виїжджаємо. Скажу, що дуже прохладно. А, і зірочки в мене на швидкість.
До моїх воріт, як струна.
Дивіться, друга передача 20 км у годину, лише 2000 оборотів. Я хочу якнайбільше точок, як за найкоротший час.
Згубився твій самотній світ, знаєш ти одна, ти одна. Але осінь описля листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь мила. І твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очі блакитний заспівай мені в останній раз пісню ту, візьму собі на слух, пісня буде поміж нас. Бо твій голос поспівала щедро тобі, я мов голос зелен голос нею море, жовте листя і виросли зелені, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Всі пісні і звір потокам, ой, глибокий ми навесні.
Забери дорога не спокоє, вдалині мені вдалині. Але осінь той світ листям ще не вкрила, до тебе навесні я повернусь літо. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне больше нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очі блакитний промінь, заспівай мені в останній раз пісню ту, візьму собі на спомин, пісня буде проміж нас. Бо твій голос, бо твій голос ще до горі.
Плюс в тому, що тут дуже сухо. Останній раз, як я тут був, то я чуть мотоцикл не втопив. Моя планова зупинка — це підніжжя до водоспаду Марківського. Йду, хочу подивитись, що там. Їхати взагалі дуже класно, правда, чогось мене шия заболіла. А так там мені дуже подобається, але я трішки змерз і шия заболіла. Кажу, ну я зараз загріюся, нім піду пішки туди. По звуку чую, що прийшов. Так, прийшов. Ціль мінімум на сьогодні виконана. Я вже задоволений. Дивіться, який гарний водоспад. Клас. Найвищий водоспад у Коломийському районі. Водоспад Воратик. Сюди тепер треба вилазити від водоспаду. От. І сюди треба було злазити. Тепер спускаюся. Знаю, чи доцільно було втратити десь 40 хвилин, навіть більше часу на те, аби піти на цей водоспад. Я і ногами трошки змучився йти, коротше, пішки сьогодні більше ходити точно не буду. І мотик тут так запаркований не дуже добре. Не знаю, як зараз я ним виїду. Але якось мушу виїхати. Тут я був застряг, все-таки якось дав до гори, аж там я розвернувся і з'їхав. От. Тяжко було не розвернути, тяжко було завести мотоцикл, щось його знову затроїло було. Так що я тепер вже не глушу, їду аж до Воратика.
Перша. Та понизу. Ой, блін, глухнув. Але їду, їду, проїхав. Тут колія, от що погано. Так. Ні, сухо то й взагалі легко йде. Я як сюди виїжджав, тут так мокро було, що я тут так буксував, що ну. Але тут сухо. Навіть другу можна включити, навіть на цих зірочках другу. Щось де самі цікаві участки, GoPro моє виключається. Я тільки що на ходу якось включив, і тут уже прям складний участок. Але кам'янистий, так що зацеп нормально. І ми виїжджаємо, і тут уже прям адреналін. Ой, колія, блядь! О, є, виїхав з колії. Фу, сука. Ще трохи. Так, направо. Блядь, все я хуйово, напевно, зробив, що я сюди поїхав на правим боком. Але вже помаленьку їде. О, хлопці гуляють, грибарі. Дай Боже. Якісь дівки. Так, там пан. Все, типу, приїхав на гору Воратику. Зараз так розвернуся, би зразу з буксира завестись. Мені треба буде отуда до гори, отуда. Туди і тако коло ми туди зробимо, туди і туди з'їдемо. А я довольний, що я хоч кудись поїхав. Та й мене тут десь на горі Воратик бере завжди блуд. Що сьогодні вже не буде брати, бо я вже наблудився достатньо тут. Але подивимось. Краєвиди, красоти наші, лише це все порозаростало. Уйоб твою мать! А тут глибше, як я думав.
Кажу, що мене вічно тут на воротику блуд бере. Вага не дуже до вподоби, якщо чесно. І вже гірше тягне на цій зірочці. Ну тут сухо наверху. Так, так треба вперед. А ну на другий. Опа. Так. На цій зірочці перша дуже довго, ну, така якраз як в ковіках друга, так що а ну друга тягне чи ні? Йо, як іде. Колеги, карта показує, що переді мною село Чорний Потік. То так файно, файно так видно, хати. Це таке відчуття, коли виїжджаєш з лісу. До речі, планую на оту вишку зараз виїхати. От, а там село Чорний Потік, служба грає. До речі, я так трошки не дуже по плану поїхав. Я думав, що я поїду, типу, попри хатинку там, що є у цей, ну, високо, і по хребту, якщо тако їхати з Марківки, ну, звідти. Думав, що я тако по хребту поїду і виїду десь між Чорним потоком і Рунгерами. Але я все-таки рішив ризикнути і повернув трошки правіше. І тут лісами. Добре, що то сухо. І лісами поїхав. І, коротше, тепер виїжджаю на саме село, я в шоці. Мені цей маршрут треба запам'ятати, він мені дуже сильно сподобався. Тут дуже класна лісна стежка, якраз для мого мотоцикла. Щось мені не подобається, трошки що якесь так якби підспущене заднє колесо. Хоча чи ні, не знаю. Так мені щось принаймні здавалося. Але хоча це на тягу добре, але би воно не спустило, правда. От. Так що зараз в мене які плани? Виїхати до отої вишки, <laughs> от до тої. Ще я поки що спускаюся накатом тут, аби мотор не гріти. Треба піти в магазин сільський купити води. І їдемо до тої вишки, а потім будемо переїжджати десь на той хребет і на Рокети. Перше падіння за сьогодні. Надіюсь, нічого не вломив. Так просто поставив.
І треба запам'ятати, що біля цієї каплички треба буде повертати зараз до гори. Будь ласка, тут є десь відкритий магазин недалеко?
Що кажете?
Магазин десь є відкритий тут?
Є левада, Юрка спитай, там А там що, відкрито?
Далеко?
Відкрито, відкрито. Недалеко, недалеко.
Прямо туди?
Так прямо будете йти по лівій стороні.
Добре, дякую.
Так, відкрито, так, відкрито.
Дякую. Мені не збрехала. Зустріч магазин. Все десь писали, я перше читав, а, є. Пив круасан і води, бо пити 100% що треба, ну я би щось перекусив, бо голодним берде їхати таке собі затія. І зараз, поки буду перекушувати, буду дивитися по карті. Підійшов той мужик і рекомендує, що все-таки вернутися до цієї каплички, так як я бачу там дорогу, туди їхати, бо тут я ще зараз заблуджуся і щастя мені не буде. Тому так і робимо. Мене ще ця дорога теж манить.
Зустрілись ми давно колись, тепер рішили ми зійтись.
Фух, витягне сюди чи ні?
Гуляли разом під дощем, але розбила серце вщент.
Але
Знову снилась ти мені, як ми гуляли навесні. Гуляли ми разом удвох, тепер уже на самоті. І не кажи мені прості слова, люблю тебе, чекаю я, чекаю я тебе одну.
гарне село. Приїхав я до цієї вишки, зустрів ще одного знаного ендуриста горів, Петю. Він на КТМі. От, ми біля цієї вишки.
Алло?
І зараз планую туди на ракету. Отако переїхати на ту полонинку, туди в долину з'їхати, на Лючки і до тої, на гору Рокету, на ту вишку, і там собі переїду на полонину. От, і після того аж додому. А гасав я десь у тих лісах, потім з'їхав в село. Ага, а ще тепер десь там в тому лісі сі заблудився. І це теж треш. Коротше, трошки наблудився, але нічого, знайшов стежку і таки виїхав сюди. Петя, ти що скажеш для Ютуба?
Я можу що сказати для Ютуба. Гори — це є краса неймовірна.
<laughs>
І ще можу сказати, приїжджайте в Чорний потік, там будуть проводитися дуже круті гонки.
О, от. Таке, але гарно. Завів я вже вайпера, і я вже з'їжджаю.
Не кажи мені.
Був я перший коло тої вишки, це вже з другого боку. В тих лісах, по тому лісу з'їхав. От, і сюди заїхав Чорні Ослави. Їхав прямо на зупинку Чорних Ославів. Якщо що, відпочиваємо. Чуть-чуть 2 минути, п'ю водички і їду далі. А, і в мене якась поломка. Щось почав торохкотіти цей бак. Дуже підозріло. Ніколи так не торохкотів, а тепер щось почав. Не знаю, що там щось певно пустилось. Знову, але що хер його знає. Що? А я в Лючках на заправці. О, ще якийсь вайпер 150-ка. І мені 250-ка. Коротше, я в Лючках на заправці, зараз будемо їхати на Рокіте туди. От туди. Поки я тут стояв, відпочивав, над'їхав Олексій і Віталій. На Шинераї Олексій на цьому мотолені. Все, коротше, їдемо в Рокіте, я вже загрівся.
Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить. Може, ти вже забув мою тінь, знай, що в серці ти моєму навік. Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить. Чому ж ти голосно так мовчиш, а моє серце вилітає, мовчиш?
О, мій один з любимих підйомів.
Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить. Чому ж ти голосно так мовчиш, а моє серце вилітає, мовчиш? Ціну простих речей ми розуміємо після звершень, що кращий момент лиш цей, де поцілунок наче вперше. Колись ти зовсім не знав, що далі, боляче так додолу падав, кроки твої були невдалі, чи просто ти був не тим, ким мав би. Ой-ой-ой, тепер кожен погляд важливий такий. Ой-ой-ой, ти на тобі одяг будь-який. Ой-ой-ой, ти я буду сива, але дуже красива. Ой-ой-ой, і ти кохатимеш мене постійно.
Це ми під ракету. Створюємо ракету цього сезону.
Чи то розлуки мить, може, ти вже забув мою тінь, знай, що в серці ти моєму навік. Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить, чому ж ти голосно так мовчиш, а моє серце вилітає, мовчиш.
Ой, доїхали я до ракети, хлопці теж доїхали. Там я був перший, а десь 2 години назад, там на тій горі. На тій горі. Перекуп прийшов на перепродажу. <laughs> Брати щось.
Дивись, який за руль брать, диви, йо. Не дав попередньому лапу.
Ой, чи то день, чи разом, чи то розлуки
Йому сам.
О, а цей раз нормально пішов.
Як?
Цей раз найбільше.
Та буду сам собі. Файна природа!
Ага.
Розумієш, якщо ззаді протектор добре.
Приїхали ми до такої полонинки і зараз вертаємося назад на ту полонинку. А, точно, я ще хотів на цій гойдалці погайдатися, але вже не сьогодні, ще десь приїду. А там дуже прикольний камінь. І я би хотів до того каменю поїхати. Коротше, я думаю, що я ще сюди маю приїхати. Ну, не факт, що цього сезону, але хочу дуже. Мені сподобалось тут. Так, а ми на малій ракеті, ще одна зупинка сьогодні.
Так, нічого, нічого, добре, добре.
От. То красоти, красоти. Вважаю, що 110% моїх цілей сьогодні виконано, бо навіть 120. Всюди, де хотів був, навіть більше. От.
Давай я вечором тобі передзвоню.
Тут тепер на полонині. Оцей брілок до цього ключа купив отам десь у цій лавочці. Він до тепер у мене їздить десь 2 роки вже. Кава з коньяком 80 гривень. Так, а ми виїхали на початку Чорних Ославів.
Ага, до злупити, бля.
То он де та ракета за 15 трета, а я ще на стирях. Це вже остання крайна зупинка на сьогодні. Не знаю, бажано би ще якось помити цей мотоцикл. Покатухи я приїхав скоро сюди на мийку. Швиденько змив мотоцикл. Чисто на 10 гривень з бронзбоя. От, би трохи краще виглядав. Думаю, що потім помию краще, бо зараз нема коли, але Дуже брудним мотоциклом не можна їхати. Вам ще в двох словах розказати, як я їхав. Я рано в 7 ранку встав, поїхав до Мерківського водоспаду, йшов до Мерківського водоспаду, потім вернувся назад, виїхав на гору Воратик, потім з Воратика поїхав до гори, виїхав, поїхав десь у ліси, десь виїхав в Чорному потоці, я не знаю, як я там лісами, коротше, я там щось на GoPro записував, ми б мали видіти. Виїхав у Чорному потоці, потім поїхав у Чорному потоці до магазину перекусити якогось круасану взяв і воду взяв, бо я воду з дому не взяв. Напився води і поїхав на вишку. Потім з вишки поїхав на Білі Ослави, з Білих Ославів поїхав на Лючки, до Лючок, до заправки. Стояв на заправці, під'їхали ті два хлопці на мотоциклах на Шинераї тому Мотоленді. Потім поїхали на Рокету, потім з Рокети поїхали у бік Микуличина, там до тої якоїсь колиби. Потім назад вернулися на Рокету, потім на малу Рокету, знову на іншу полонину, були на тій полонині, потім назад на малу Рокету і додому. Але як спускалися, то їхали якимось лісом і виїхали не на Лючки, а знов на Чорні Ослави. От. Ну і з Чорних Ославів я вже максимально джосав додому, бо я вже дуже спішив. Отакий получився влог, кладіть лайк і всім бувайте здорові і щасливі. Па-па.